Вітаю учасників подіумної дискусії у дистанційному форматі «Зарубіжна література в сучасному освітньому процесі». Щодо теми, її вибір обумовлений декількома чинниками. З одного боку, в умовах створення концепції нової української школи, проект якої вже розміщено на сайті Міністерства освіти і науки, тож ми можемо долучитися до його обговорення, необхідно обговорити і визначити роль, місце і перспективи розвитку зарубіжної літератури в українській школі. З іншого боку, наступного навчального року зарубіжній літературі, яка, на мій погляд, є візитівкою української школи, виповнюється двадцять п'ять років. І це спонукає нас підбити підсумки і окреслити перспективи, сформувати плани. Тож у нас попереду ще багато роботи. Щодо формату заходу. Подіумна дискусія передбачає вибір кола питань та обговорення його і висвітлення експертами. Експертами обиралися науковці, методисти, практики, які мають великий досвід викладання предмету і його розбудови в українській школі. Вони є авторами підручників, посібників, програм, концепцій, державного стандарту освіти. Вони долучилися до створення і вкорінення предмету зарубіжна література з самого початку. І з їхніми портфоліо, портфоліо ви детально можете ознайомитися на нашому сайті. Питання оприлюднені також на сайті, тож ми не будемо їх повторювати, ви їх прочитаєте. Щодо обговорення. Наша подіумна дискусія має науково-методичне спрямування. Тож, сподіваюсь, що можу розраховувати на вдумливі, виважені, а не емоційні коментарі від усіх учасників подіумної дискусії. Звертаюся до слів одного із експертів, який сказав таке у відповідях: аргументи можуть бути переконливими, коли вони є аргументами. Тож влучно добирайте аргументи до своїх думок. Дискусія носить модерований характер. Коментарі оприлюднюються після попереднього перегляду модератором. Усі коментарі, що містять некоректні висловлювання, образи, видаляються модератором без попередження. Обговорення триватиме до двадцять шостого вересня включно. Після цього усі коментарі і відповіді експертів будуть узагальнені і оприлюднені в резолюції заходу.
Подбали ми і про підготовку до початку навчального року. Вступне слово на подіумі щодо нормативно-правового забезпечення викладання зарубіжної літератури в дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому навчальному році ми надали Олені Юріївні Котусенко, головному спеціалісту Департаменту загальної та середньої дошкільної освіти Міністерства освіти і науки України. Ви можете поставити їй запитання, якщо у вас вони виникнуть. Усі нормативні документи, про які говорить Олена Юріївна, а також дидактичні матеріали на допомогу вчителю, що викладає у восьмому класі, ви знайдете в методичному кейсі подіумної дискусії. Тож я бажаю нам плідної і якісної роботи в, на подіумі, а також плідного, згуртованого навчального року і абсолютно безумовного, неперервного власного творчого зросту. Адже людина отримує задоволення лише у творенні. Тож хай вам приносять радість творіння й твориво, процес і результат. Хай щастить! Слава Україні!